Дітки, скажіть, що ми дуже раді і
Школярі села Лаврів Боратинської громади радіють дарунку благодійників, адже у них з'явився новенький шкільний автобус.
У нас дуже багато дітей, 86 дітей доїжджає із села Баківці і Лаврів. Велике село, протяжність 8 кілометрів з одного кінця в другий.
Тож деяким дітям доводилося долати чималу відстань, аби вчитися. До слова, ліцей мав свій автобус. Втім, з початком повномасштабного вторгнення не змогли стояти осторонь і транспорт віддали на потреби ЗСУ.
Був у нас автобус «Еталон». Отримали ми його в 2013 році, 24 лютого розпочалося, 1 березня ми його передали в Волинську Луцьку гвардію.
Тож певний час діти змушені були їздити рейсовим автобусом. Згодом депутат Боратинської громади допоміг із тимчасовим варіантом.
Ми, як церква, отримали транспорт для допомоги, тому надали такий же самий автобус їм на період той, який їм був потрібний. І разом всі в пошуках шукали.
І таки знайшли. Допомогти зголосилися благодійники, які вже неодноразово підтримували ліцей.
Прекрасні друзі, президент скандинавської дитячої місії Бо Валенберг. Це центр Мальме, Швеція. І отак сталося, що ми подружилися. Подружився я із Волинським обласним благодійним фондом в особі Людмили Віталіївни Лонюк. Ця дружба <laughs> обросла добрими благодійними справами.
Представники фонду особисто відвідували Лаврів і часто допомагали громаді. Цього разу вони повністю профінансували купівлю нового шкільного автобуса.
Спільними зусиллями Сергія Олександровича Яручика, директора школи нашого Попка Віктора Коновича і представників фонду, які за кордоном на даний момент, але тут працюють їхні працівники. І з Божою допомогою сьогодні ми маємо цей чудовий транспортний засіб.
Автобус вже пройшов повний технічний огляд і готовий виконувати свою місію. А щоб дороги завжди були легкими, транспортний засіб освятили.
Це дуже велика допомога. Щиро їм дякуємо і надіємося, що перемога, не надіємося, ми віримо і впевнені, що перемога буде за нами. І цей подарунок ще раз говорить про те, що наша громада єдина, всі разом спільно працюємо на благо наших людей, на благо нашої держави, на благо нашого народу.
Не можуть натішитися подарунку й самі вчителі та школярі.
Мені дуже сильно подобається автобус.
Зручно тобі тут, так?
Да.
Так, мрії збуваються. Ми дуже мріяли про свій комфортний автобус, і сьогодні ми дійсно його маємо.
Тепер щоранку дітей забиратимуть на навчання комфортним автобусом, і батьки не турбуватимуться за діток в дорозі.
Діти раді. Рано забираю, <laughs> в обід розвожу назад. Мерседес і в Африці Мерседес. Тому ж комфортабельний. Я дякую всім за цей автобус.
Ангеліна Гущина, Максим Шинкар, 12 канал.